Уряд Ірландії, який активно підтримує українських біженців з початку війни, продовжує надавати соціальну допомогу, що стане ще суттєвішою у 2025 році. Нещодавно оголосили про рекордний бюджет Міністерства соціального забезпечення на 2025 рік, який становитиме 26 мільярдів євро. У межах цієї програми передбачена низка одноразових виплат для різних категорій громадян уже з листопада 2024 року. Серед ключових виплат – 300 євро для одержувачів паливної допомоги, 400 євро для сімей, які отримують Working Family Payment, 100 євро на кожну дитину для сімей, які отримують доплату на кваліфіковану дитину, подвійні виплати з дитячої допомоги у листопаді та грудні за кожну дитину, додатковий тиждень виплат для одержувачів довгострокових допомог у жовтні, крім традиційного різдвяного бонусу. Важливо зазначити, що навіть якщо людина отримує кілька допомог, то максимальна сума одноразової виплати становитиме 400 євро. Ці заходи спрямовані на підтримку вразливих груп населення і сімей в умовах зростання вартості життя, забезпечуючи додаткову фінансову допомогу напередодні зимового періоду.